А спілка причетна до документів. А в документах є закон України з Європейським Союзом про імплементацію, тобто про воссоєдінення, про допомогу. Європа хоче дати гроші Україні. Як вона їх може дати? Не отак, а через якісь організації, ІКАТО, громадські організації чи спілки, чи інформаційно-консультаційний центр турист, ну, як агротуристичних осередків, ІКАТО.
Громадські.
Назвати можна як хочете. Е, Тільки назву проситиму в Полтавщині брати етнічну. От е, в Україні е, чиновники знають, що потрібно створювати це ІКАТО. Ну вони ж не бігають до нас, до вас і не кажуть, створюйте ІКАТО. А ІКАТО можна створити на базі зеленої садиби. На жаль, в Полтавщині глухомань. Обласна нам рада нічого не каже, що створюйте. І райро-, і районна рада не каже, бо їм це байдуже. Це знає тільки Київ. Потім Київ спросить отчет у області, а область каже, а в нас нікого немає, ніхто не схотів. А ми скажемо дзузьки. А ми знаємо це, ми знизу створюємо це ІКАТО. Перший ІКАТО в Полтавській області ми створили двадцять першого листопада. Кому треба документація, якийсь проект, це все поясню, розкажу, зараз не трачу на це час. Назвали його етногостинність, етногостинність по-полтавськи. І сьогодні я від Наді вимагаю створення і започаткування нового ІКАТО. І для цього мені будуть потрібні, я вам дам примітивний поки що зошит, ви тут напишете свої прізвища, імена, кожен з телефонами, і вона нам видасть зараз дату, е, е, видасть назву.
Назву я придумаю. Можна? Дайте мені сутки.
Е, справа в тім, що ця назва має бути етнічна, українська, чечелівська, її рідна, їй близька.
Да, щоб вона така.
А що таке ІКАТО? Простими словами, школа сільського зеленого туризму. Як заробляти гроші?
Це центр розвитку.
Але ж, але ж ми й самі не вміємо. І я трохи пош... я сама не вмію. Я трохи пожартувала з колегою по, по спілці і по області тепер, і бачу, що у нас буде кластер. Ну, тобто, стараюсь не грузити людей ІКАТО, кластер, диференціалізація, етногенез. Ну, нікому не треба ці слова. Я, я намагаюся говорити по-простому, щоб це було ясно для всіх.
Алло?
Так я кажу, для того, щоб когось навчити чомусь, треба навчитися, треба вчити інших.
Добре? Так. А де ви знаходитеся?
І щоб навчитися самому, вчити інших. От ми створюємо цю школу, навіть поки самі вас будемо вчити, вас, а потім хтось іще прийде, то ми самі навчимося, будемо це, бо це дуже нова справа, а нового не треба боятися.
Да-да. По центральній Чечелєва.
Робімо його першими, тому що зробиться держава на обласних, при обласних радах.
Так.
І отримують сюди ще й бюджетні кошти.
Так, вертайтесь назад, вертайтеся назад.
Ось у чому фішка. А цих коштів треба, щоб вони поділилися з нами.
І їдете ви аж до...
А як це робити?
Е, у вас буде...
От ми з колегою, вона учиться, щось там це. Я стараюсь і вчитися, і підслуховувати, і питати. Вони ж мудрі, знають. Колеги, я в спілці тільки рік. Вони вже в спілці по двадцять років є люди, і по десять, і по п'ятнадцять. Питайте в тих, хто знає, і створюйте. Ну, хазяйка вибігла.
Але суть нашого зібрання – це створення ІКАТО сьогодні. От як вона його назве, не знаю, на жаль, це мені тепер стидно. Приїхала пані з Кіровоградщини, аби повчитися, як ми створюємо ІКАТО. Вибачте, ми його сотворили так. Коли я створювала його в Опішні, я принаймні зробила програму. Ну, Наді, я допоможу, якщо треба, в мене є ця програма. І я зробила ж, і протокол вже є. Засідання, ну це не, не цей протокол, ми зробили протокол, ми зробили програму. У нас усі підписалися, в мене було сімнадцять членів. Мені пощастило, що я перетрусила всіх з ніг на голову, і в мене було сімнадцять чоловік, сімнадцять. І це були власники садиб. Ну тільки з них двоє, ті, хто тільки хотіли, це вже п'ятнадцять. п'ятнадцята – це я, чотирнадцята – це та, хто очолила потім наш осередок, бо ми заразом зробили установчі збори. Ну і реальних там було шість господарів садиб. А серед нас тут є скільки господарів садиб? І Надя. Поки що тільки дві, але, можливо, потенційна є третя садиба. А ви та, хто допомагає створювати садиби. А ви та, хто зараз це все роздивиться, подумав, може, я таке хочу.
Заполнять будет эти садибы.
А ось сидить у нас пацієнт, я інакше не назву, не клієнт і не, не гість, а пацієнт, який, мабуть, теж трохи хворий на голову, бо якщо тратити свої власні кошти, свій сімейний ресурс і всю свою любов на збирання цих речей, шановні, він відбирає час у себе і своїй сім'ї, бо він миє його, збирає, реставрує, пакує. Це, це нереально. Тому користь буде. Точна користь буде. Смисл нашого зібрання – це, зібра... це зробити, створити ІКАТО. Прошу, хай ви будете, хай ви будете перша. Ви пишіть Твердоступ Любов Іванівна і номер телефону. А ми потім зробимо протокол. Для чого нам це ІКАТО? Поки що в Наді немає громадської організації. У мене вона є. Ну і що? Громадська організація є туристичне село Полтавщини. Якщо буде Наді треба, щоб вона була в цій організації, вона в ній буде. Ось маленька емблемка цієї організації «Туристичне село Полтавщини». Вона вже у нас існує аж два роки. У нас там аж десять членів. Але я знаю таке, це я знаю від умних людей. Є організація – хорошо, є ІКАТО – хорошо. Уже у мене є навіть проект – хорошо. І під цей проект, напис-, написавши, що це організація ініціює або ініціює ІКАТО, е, уже можна подавати і надіятись на те, на грант. А буде грант, будуть гроші на фестиваль, буде, можна на якої хочете, буде гроші на фестиваль, будуть гроші на фестиваль, а фестиваль, чому Надя береться зараз?
Вже можна ротануть.
От сьогодні ми з вами будемо святкувати Андріївські вечорниці, бо сьогодні Андрія Первозванного, ми це пояснимо, там пограємося трохи, це реклама. Я по собі знаю, провівши в Опішні два фестивалі, нереально важко фінансово, енергетично, це реклама, про мене знають. А що там?
Ну, у мене на сьогодні немає більше, що вам предложити.
А нема що?
Запропонувати. Більше немає, що сьогодні на сьогодні.
Але, але це реклама безкоштовна.
У мене є невеличка хатиночка, да.
Так.
Я вас покажу, там е, пічка і так, це вже до нас з'їжджаються люди.
І це, і це дуже, дивіться, у нас вже вісім хвилин, ми скоро підемо до вас. Вже у нас є.
Так, так.
Ми з вами сидимо тут рівно вісім хвилин.
Добрий день.
І йдемо на вечорниці.
Да. Это вы звонили?
Тому що в неї папа на Я їй тут допомагаю у цій організації.
Ні.
Тому, ем, дивіться, ви, ви стали всі невольними соучасниками преступлення. Ми з вами створюємо ІКАТО в неї, оформимо належно, е, виграємо грант, я в цьому переконана. Намагаючись, дивіться, все будується на особистісних зв'язках. Десь якийсь друг, якась подруга мені поможе, це сто процентів. А ви собі задумуйтесь, якщо ви захочете робити садибу, уже дивіться, фестиваль – спосіб реклами. Е, починати не страшно. Я починала за свою хату, ви задали питання, ось моя хата, дуже швидко показую, ось вона така малесенька, вона в мене вже п'ять років. Я її купила просто як хату аж за шість тисяч доларів у дві тисячі шостому році. При зарплаті двісті сорок гривень. Я простий музейник, я взяла кредит, я чуть не здохла. До дві тисячі восьмого року ми виплачували сім'єю оцю хату. Я прокляла все на світі, я думала, що я її продам і куплю автомобіль. Ну це ж бачите, який зухвалий сидить перед вами бізнесменша. Ну, продавальщик і покупальщик.
Продавальщик.
Купила, вона до дві тисячі восьмого року стоїть, я хожу, з ума схожу, кредит виплатили, два роки вона стоїть до десятого року, я думаю, стоп, там щось має бути, щось таке. А оскільки я науковець, весь час я сидяча, хоча я в селі живу, і до мами їжу, і корову доїм, все робимо. Почала займатися ляльками-мотанками. Думаю, стоп, це ж може бути хатка для моїх ляльок. Тому все дуже просто, лялина світлиця. Бо для ляльок, був домик кукол. Ось, я їх наповнила своїми ляльками, запросила лялькарку ще свою місцеву, обчіпляла все, що можна. А тепер увага, для Віталія майстер-клас, але він це зробив без мене. Ми родиною збираємо все життя, переважно чоловік, я бачу, що і у вас так той шлях, що чоловік переважно, жінка допомагає, старовину. Тому мені дуже було просто наповнити хату, перетягти все з квартири і наповнити. А тоді, як кажуть, бідному сорочка з миру паниці. Той мені те дав, шкаф з мусорки притягла, запхала, десь ікону якусь перепродали, перекупили, передарили. Тобто це все робиться, Віталій зна цей шлях. Великих грошей у нас немає на купівлю, тому ми його переважно, ну, все це своїми руками. Оце шматок подвір'я, просто волонтери он мені по, помалювали на стіні, я дуже тішуся, був у мене фестиваль в минулому, позаминулому році, і вони приїхали і намалювали. Взагалі, Горка Гонзалес, італіянець. Він, бо він був волонтер, я його покормила борщем, він у мене потинявся по подвір'ю і зробив такий малюнок мені на віка. На сусідському гаражі. І сільський зелений туризм – це, я вам кажу, свій шлях з нуля. Тобто, якщо б у мене був мільйон, я б не гралася в такі ігри. Я брала б усе там будувала, мабуть. А може і ні. А так в мене його немає, до нього тільки йду, тому я, ну, ліплю за того, що є, з підручного матеріалу. Тому оце є правдивий сільський зелений туризм. Бо не в усіх є, ну, ті кошти, які вкидать. Оце наша спілка, ну, частина спілки, це Черкаси, представник Черкас, це Триліс, він теж до спілки член правління, це Володимир Павлович, щоб ви вже трохи бачили їхні обличчя, можливо, захочете в нашу спілку, хоча ми не агітуємо.
Член правління, член правління.
Що?
Да, ми не проти.
Так, а якщо вже ви вже будете вже дуже потрібні, що вже там зберуться люди, ви поспілкуєтеся так.
Ми за все порішали. Да. Ми... У нас є десять хвилин, ми прийдемо.
Ні, ви можете більше, як тільки я тоді вас зву.
Більше ні. Ось оці круглячочки, дуже велика потеха, це нам спілка дає за наші великі заслуги в спілці. У когось аж три квіточки, це велика там у нього база.
Категоризация когда происходит.
Не грузіть людей. Категоризація – це видання бумажки, що ви достойні три квіточки. Простими словами, круглячок пришибли на собі на хату і ви категоризували.
Как звездность гостиниц, так могу сказать.
Але це все, це все такий груз, розумієте, коли от, ну от я вас можу, просто зараз можу зашугати. Оце категоризація, сертифікація, яка то ви скажете, боже, на чортині мамі вони нужні. Ще вас налякали деклараціями, податковими, все. Шановні, нічого не бояться. В нашій хаті наша правда і сила і воля. Е, якщо захочете, робіть, і все в нас буде very good, це точно. Е, забу... Оце Суми, Вакула Володимир, а забула звідкиля цей чоловік.
По- По-моему, с Чернигова, по-моему, по-моему, да.
Чернігів. Оце представники, ну це ж не всі, це тільки ті, ті, хто, кого я обпхала на фотографію, щоб ми були. Оце на моїй хаті я гордий обладатель такого круглячка. У мене база. У мене нема туалету. Туалет нужник на подвір'ї. Турист, який приїжджає до мене, їх аж п'ять може приїхати, і кроваті дві, одно, ну, двоспальні, тобто якщо ви приїдете, ми змушені будемо спати з вами вдвох, якщо ви цього хочете. Тобто максимум три чоловіки, бо щоб кожен ліг окремо. Бізнес у мене отакий. Значить, в хаті все там по-простяцьки, це все тут дуже понятно, це, це Васильєв знову я показую. Це він розказує нам про сільський зелений туризм, він нас згуртовує, якраз під мій фестиваль, під борщик було зроблено круглий стіл, я дуже цим пишаюся. І він ото розказував, що оце якраз про цю угоду з, з Є С трошки знову нам нагадував, але ми як представники спілки про це знаємо і ми зобов'язані вам це розказувати. Єдина біда, дивіться, як нас мало, як нас мало. Отам я трошки в себе в Опішні покукарікала сімнадцять чоловік, тут нас чуть-чуть, скільки нас вісім, скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Надя, вісім чоловік, ну це, ну це смішно. А якби нам, от ви, як представник влади, якби ви це говорили на державному рівні, і ніхто вам не забороняє про це говорити, і підтримали, тоді у вас відкриватимуться садиби. Але дивіться, садиби відкриваються там, де хотять вони, а не там, де хочете ви. Знизу ініціатива, ви повинні підтримати. В Полтавській області є велика проблема, нас область не підтримує, на жаль. Ну не підтримуємо, ми самі те робимо. То він говорить про ті нові план заходи, про імплементацію. Це ж до дві тисячі сімнадцятого року ми повинні настворювати ІКАТО. Що та, ми ще до сих пор не знаємо, що це таке, а, а в нас осталося два роки. Які два роки? Рік, шістнадцятий.
Рік уже так.
А ми до сих пір самі не знаємо, що це. Тому оце з нас такий, знаєте, культ просвітіть, лікбези, лікнепич. Я не знаю, як це називати. Уже щось почули, все одно у вас вірю. Десь комусь та щось і скажете, а комусь ваша інформація буде потрібна. Потім іду далі.
Оце ж з цими борщиками. Чого я придумую ці фестивалі, я вам вже призналася, це реклама. Сама настояща. Оці велопокатеньки зробили мені самі велотуристи, бо їм по приколу приїхати в Опішню, поїсти борщу. Але ж кожен фестиваль має мати фішку. А фішка – це наше етно. У мене борщик і в казані для туриста, але він у горщику. Фестиваль борщику в глиняному горщику, щоб в печі, щоб він мав свою рецептуру, борщ з грушками, борщ з карасиками. Повірте, навіть у Кременчуці є ця етніка, в Світловодську є ця етніка. Її треба тільки пошукати. Мені вчора, позавчора людина на тренінгу з Краматорська, а у нас этого нет, а він ще й переселенець з Луганська. Кажу, є. У вас є краматорський борщ, або ваш луганський, просто ви забули. Ні, то кажу, як ваша бабуся готувала борщ? Да, готовила, от з перцем, з перцем. Ну, кажу, клас, з перцем, правильно, з паприкою, бо це південний борщ з болгарським пер- перцем. Ну, тобто, ці всякі такі штуки, це я просто вам маленьку, ну, оце кілька фото, як ми це все презентуємо. Це, до речі, дуже люблю цю фотку на фоні моєї хатки. Всі, всі спілчани, більшість, Житомир, Чернігів, Черкаси.
Да. Это я посередке стою. Пізнали.
Я не знаю, що це за, за, за жінка.
Что-то плохо видим тоже.
Якась жінка, не знаю. Ось сидить Твердоступ Любов Іванівна, не, не збрехати.
Да.
Запоріжжя. Оце не знаю цю.
Это с Днепропетровска.
Дніпропетровська область. Це приїхав наш чиновник з агропромислового комплексу, бо я його насильно при...
Да.
кажу, щоб у нас були, бо прийде до нас міністр. Насправді до нас міністр не приїхав. Васильєв, ось він, він привіз якогось півміністра. Ну, він же півміністр, да? Там якийсь.
Ну да.
Але я цьому сказала, що прийде міністр. І цей побоявся і приїхав. І нічого, грамоти привіз, і слава Богу. Васильєв, цієї дівчини не знаю.
Вот это посуля, вот посуля.
А, це Посуля кластер, це помощниця Васильєва, наша Наталочка, Суми, Харківщина і Триліс.
Да, да. Харьков.
Ось оці всі, ну, ви, ну вибачте, Житомир я сказала, да, Житомир я сказала, Чернігів.
А Житомир, вот это крайний, вот, а, Житомир, да.
Тобто оце ми всі, оце ми такі прості люди, не в кожного є хати. В більшості цих людей нема хат. Але м- у когось їх дві. Ось сумчанин, у нього їх дві вже. Грунівська Січ і Вакулина Байка. Йому сподобався фестиваль, він мене запросив, у жовтні провели йому два фестивалі. Фестиваль весілля і фестиваль Грунівська Січ, козаки, характерники, пострижені, е, куліш козацький. Пропіарили його на пресі, зробили фільми. Ну, тобто він використав мою ідею і зробив. І я йому допомогла. Надя почула, приїхала, я до неї допоможу. А я знаю, що вони поможуть мені. У мене буде борщик тринадцятого серпня. Я, алло, Надя, вона кине все і приїде. Приїде Вакула, і вони будуть вже украшати моє скромне, извините, мій фестиваль, але Вакула прийде на конях, а Надя прийде квітка із своїми гусями, своїми... Ну, не є що привезти, якісь поділки, штуки, буде звізда. Тобто, ну, оце, оце отак, таким чином. Оце наш перший фестиваль. Я залучала, залучила сюди партнера. Оце в нього є така садиба, у нас в Опішні є дві садиби. Є старий хутір, і ота моя манюсінька лялина світлиця. В старому хуторі він селив вже тринадцять чоловік. Ну, треба дев'ять, але він селив їх дев'ять. Вот. І в нього більше території. В цьому році другий фестиваль він побоявся робити. Бо у нас на першому фестивалі не вистачило всім борщу.
Туристи приїхали голодні, сожрали всі борщі в горщиках, а було аж дванадцять горщиків, і це тільки тридцять шість літрів борщу. І все. І ми окремо зварили дві каструлі по п'ятдесят літрів, сто літрів скушали, і все, і, і не стало. В цьому році ви помилка виправлена, зварили сто та сто, тобто двісті літрів борщу з'їли, наїли, спасибі Богу.
Но тоже не осталось, да?
Це не осталось нічого, все пусто, а і то класно. Ну, це я просто показую ідею, он у казані вже з якимись карасями, це мої учасниці, не буду пояснювати. Це, ну, суть там у мене задумка така, що варять учасниці бабу, ну, бабуськи, тітки, ті, які знають ет-, етнічні борщі, автентичні борщі. Борщ.